Це треба почати з того, щоб люди всі, всі розуміли, вообще, що таке відповідальність. Щоб вони усвідомлювали, що це таке. Що це вибір, що це причинно-наслідковий зв'язок, і що це ти є е, причиною і наслідком того, що відбувається. Те, що відбувається з тобою в твоєму житті, те, що відбувається з твоїми підлеглими, те, що відбувається з твоїми результатами, те, що відбувається з відносинами, те, що відбувається з твоїми грошима, це ти причина і наслідок цього всього. Багато людей з цим не згодні. Також так от, е, культура відповідальності починається з цього. Що це все я. І це не про почуття провини, як багато людей в ці моменти підлеглі кажуть, що ви хочете сказати, я, це я в усьому винен, винна. Давайте не будемо плутати відповідальність і провину. Бо провина то про нуль сім сім чотирнадцять, незавершене питання з татом, з мамою, да, коли замість того, щоб повертати відповідальність, дитину тикали, микали, ти винний, ти не винний. Тому багато людей зараз в дорослому віці не хочуть брати відповідальність. Чому? Бо до них відповідальність все одно почуття провини. Ну, бо мене зараз там затюкають, скажуть, що я не такий, не така, тому, коротше, це, це не про мене. Перше, це давайте, як то кажуть, давайте розберемося, що воно таке є. Це усвідомлений вибір і готовність е, платити за наслідки свого вибору. Платити я зараз не тільки про гроші. Це про енергію, це про ресурс, це про вирішення, це про вкладання чогось. Да? За наслідки це не тільки про вибір, це прийняття цього вибору і готовність нести відповідальність, тобто платити за цей вибір. Ти зараз робиш оце, це називається. Ти усвідомлюєш наслідки? Багато людей, коли їм про це кажеш, ні. А потім, да, усвідомлюю, добре, а ти готов їх прийняти і з цим щось робити? Це вже друге питання. Тому перше, це питання того, що це воно таке, про відповідальність, да, про культуру. Друге, це щоб людина відповідала за щось інше, вона має навчитися відповідати за себе. Що таке за себе? Що в тебе в голові? Що в тебе зі станом? Що в тебе з енергією? Що з твоїм тілом? Це про відповідальність. Ну, про себе, да? Про свій, про свій оцей от весь ресурс. Да? Ми тепер виходимо, ну, від себе, йдемо далі. Да? Це про те, що є щось більше, ніж ти. І ти щось маєш і хочеш робити, іноді маєш, а не просто хочеш. А якщо усвідомлена людина, то не маєш, а хочеш завжди. Робити щось для чогось, і не факт, що воно тебе повернеться. Ну, тобто, це як зараз, а чого хтось повинен страждати, якщо він в тому... Чого ми всі тут, як то кажуть? Чого це в, в мій час, в моєму віці, це з нами все відбувається під назвою війна? Да? Чого, чого воно так, чого воно відбувається? Е, так вибачте, це ж знову ж про відповідальність і про усвідомленість. Якщо ми всі тут, то значить ми всі несемо відповідальність за те, що зробили, і за те, що не зробили.
Це теж про відповідальність. Культура відповідальності – це про те, що е, відкрито обмінюються інформацією. Е, з цим, на жаль, в багатьох компаніях проблема. Відкрито говорять про проблему раніше, ніж до неї дійде керівник і почне тикати туди. А чому ти не сказав, а чому ти не сказала? Да? Е, відповідальність – це про, ну, в гарному сенсі слова, що все залежить від мене. Ну, в гарному сенсі слова, да, все залежить. Тобто є ті речі, на які я впливаю, значить, якщо я на них впливаю, вони мають бути такими, якими ми договорилися, якими там цілі поставили. Да. Е, і багато людей в цей момент починає: ні, це не про мене, це не я, це хтось, це про щось, це про яких інших, інших людей. Да. Бо про відповідальність це е, про, ще раз, усвідомленість того, що то, що з тобою відбувається, це не керівник винний, що в тебе не виходить, це не клієнт винний, що в тебе не виходить, і це не твій підлеглий винний, що щось не відбувається. Да? Це ти щось робиш не те або не так, тому ти не маєш результату. Це про відповідальність, а не про почуття провини. Да? Тому відповідальність – це вміння змінювати погляд, спосіб бачити альтернативи, а не битися головою об стіну, коли ти не отримаєш бажаного результату. І не фонтанувати емоціями, які не є в цей момент неконструктивними, тому що твій спосіб застарілий.